Мало кому відомо, що один із державних символів України – Пересопницьке Євангеліє. Як продукт національного ренесансу було створене у 1561 році у колишньому давньоруському літописному місті Пересопниці. А нині це невеличке село у Рівненській області. З ініціативи творчої інтелігенції тут у 1989 році було встановлено пам'ятник українській першокнизі. І з того часу громада і влада говорить про створення тут культурно-духовного історико-археологічного центру.
В цьому місці святому відбулося відродження України. Український ренесанс розпочався саме з цього місця, з Пересопниці. Бо тут була написана перша українська книга. Святе письмо перекладено на тогочасну українську мову. Але так доля судилася, що про це місце забули, про це місце не пам'ятали. І тому громадськість, інтелігенція поставила цей пам'ятник, який є гордістю і славою нашої України.
Архімандрит Григорій сказав, що я почав цю велику духовну працю заради лепшого вразумлення люду християнського.
Керівництво Рівненської області в особі голови Василя Берташа на сході села Пересопниця затвердило план музейного комплексу, який стане першим об'єктом туристичного проекту.